Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо виживати в DayZ. В попередній серії у нас знову стався глюк, знову пролізли через текстуру, провалились, нога зламалась, самовбивство, переродження, біг, козел, в, в, гра в футбол з зомбаками і перев'язка. Ось така. Знаєте, як короткий опис попередньої серії. Що буде в цій? Я таки хочу дізнатись, де ми. І продовжити свій шлях. Ось ці троє. Ось ці троє. Працюк. Якийсь просто чувак. І ще якийсь. Так. Оце будинок. Отут же ми були. Ось тут же ми були. Так, ми ж побігли направо-направо. Значить, ми не були ось в тому будинку. І зараз його дослідимо. Чому б ні? О, і одразу нас зустрічає ось така картина. Хітпак, Кока-Кола і магазин до пістолета Макарова, який ми все шукаємо, шукаємо, а знайти не можемо. Очі погано. Так. Відкрито. Гоу, гоу. Є хто дома? Нема? Я не знаю, я ніби... Що це? Я вперше! Люди, я вперше знайшов рюкзак, але я не знаю, тепер хоч би не було проблем, як його взяти. А ну? Бінокль ми одразу беремо. Ех, а як його взяти? Ну ось тепер. Ну що це таке? Чех бекпак, я хочу собі такий. Армійський. Не то, що це у мене є якесь. Давайте викинемо його. Ось. І тепер ми можемо чеський взяти? Чи я зараз взагалі без цих паків залишу? Залишусь. Оу, тут можна так рухати? От як його взяти? М-м-м. Так. Давайте я спробую щось. Я впевнений, що ви легко би це зробили, але я не знаю, як це робиться. Тут тільки відкрити пише мені.
О, от, взяти. Так. Нарешті. Ох, дивіться, який я тепер. Я як турист тепер. О, це я розумію діло. А то з якимось... Перезарядити патрол пак? Давайте відкриємо його, там у нас повинні так ось. Ох, тепер скільки у нас тут відділень. Клас. Оце супер. Тепер у нас... А що таке перезарядити? Я просто... А, тут уже не можна. Так, як звідси вийти? Ох, тепер який я класний. Я класний. Так, далі. Магазин для... Чого це? Боби. Боби. І з'їмо одразу. Чому б ні? Так, що там? Так це ж бинт. Знову я не бачу бинтів. У мене три бинти. А, у мене тепер крутий рюкзак. Я туди буду все набирати тепер. Ось так от. І патрони якісь. Нехай місце, що пустувати буде, чи що. Все, тепер вберемо все впідряд. Наш портфель, наш рюкзак. Так, це що таке? О, це треба. Що це? Револьвер. Давайте в рюкзак. Ну, пусту пляшку я не буду. Тут, да хто ж так кричить? Так, далі пішло. Ух, що ти не пролазиш чи що? Вперше, вперше я знайшов якийсь інший рюкзак. Я так довго цього чекав. Завжди я з простим ходив, як якийсь бідняк, а тепер, а тепер всі побачать, який у мене крутий чеський, чеський бекпак, і захочуть його відібрати. Оце, звичайно, мінус. Його мінус. Я ось тільки не знаю, який найбільший. Там, я знаю, якийсь Еліс пак начебто є. І, і все. Більше я не знаю. І який найбільший із всіх. Мені колись навіть писали, я питав у гравців, мені розписали все, але це було настільки давно, що, що я навіть не знаю. Так, що тут? Той будинок є, це є, нас загнав, я пам'ятаю, в тій серії Пацюк. Ми йшли кудись. Хіба там нема... Давайте ось так от. Ай, дощ! От зразу нам треба новий рюкзачок на... намочити. <gasps> Людина. Ну як людина? Напівлюдина. Ні, тут е, немає. Та не бігай, кусач.
Де ж, де ж, де ж цей знак? Дощ якось так не дуже в тему. Побігли. За нами хвіст. Але нічого, ми зараз зайдемо в будівлю і він має відчепитися. Та не розслабся там. Пішли далі. Пішли далі, не звертаємо уваги на всіляких хвостів і... Хоча в університеті, наприклад, на хвости треба зважати, бо потім може бути погано. І ще один поверх. Що тут? Відсвічує так сильно. Знову револьвер. Нехай. Потім все це викидать, звичайно, пройдеться. Хітпак. А це що? Стальний болт і ще один. Магнум. Давайте його в портфель засунемо. А чому магнум, я сказав? Магазин до пістолета Макарова. Звичайно. Так, о, та тут добра наживати можна. Як в казках. З водою фляга. Це що таке? Ах, так, у нас же є компас! Дивіться, як ми піднялись. У нас є новий рюкзак, у нас є компас. У нас є отака сумочка. А що в сумочці? Знову два магазини Макарова. Ну, нормально. Тільки де його знайти? Годинник у нас вже є. До речі, котра година? п'ять хвилин на другу. Так, а що тут? Фляга нам не треба. І побігли звідси. Ох, я ж надіюсь, що ми зрозуміємо, де ми. Може, ви оце дивитесь і вже давно знаєте, в якому я місті. Але я ще досі, ще досі цього не знаю. Так, нас щось чекає отой хвіст? Дивіться, чекає! Як на побачення дівчину чекає. Я не вийду сьогодні. Добре, вийду і зарубаю зараз так. Ой-ой-ой, а оце що таке? Чого воно з-під підлоги вилізло? Ой, ще один. Що, знову футбол? Знову пограємо в футбол. А ну йди сюди. До побачення. На ходу, як справжній маестро.
Так, цей дощ, він такий трошки голосний, мені він не дуже подобається. Я то можу притушити звук у себе в, у вухах, але ж... Ой, я... Добре, нехай він йде, тільки швидше закінчиться, так. А у цього щось є. Та ходить з пустою, з порожньою бляшанкою. Так, а де той підлога? Майстер, цар підлоги. Знову священники. <gasps> Біжить священник за мною, це погано. Я не хочу рубати священника, хоч він і зомбі. Ммм, не дуже добре. Не дуже добре. А чи є... Де ці знаки? Що це за місто? І у нас марафон. На першому місці поки що той, хто виживає, на другому священник. О, ось нарешті. Так, що це? Боe. Знайоме, щось я таке чув. Боe. <gasps> Священник, да, ну відчепись, ну будь ласка, я не хочу тебе рубати. Так, значить, ми в Боe. Весь цей час, тут є футбольне поле з одними воротами, тут є церква. Тут є багато луту, як ви побачили. І де ми були? Зараз головне зрозуміти, де ми були, а де нас ще не було. Так, ну, який він, який він виносливий. О, другий його, його колега. Так, а ми ось тут начебто нас не було. Ми тут пробігали, бо нас загнав якийсь зомбі сюди. Він ще, я пам'ятаю, проліз через ворота. Так, а ці вже відч... О, від мене відчепились священники, добре? Так, що там? Там заводик. Давайте побіжимо по травичці. Так, ти ж не почуєш, так? І ще один. Ай, ну, ну що ж, ну чому ж так? Рубанув. Кров не пустив? Але руки затряслись, так? Так, почали трястись, начебто руки. Давайте. Давайте поп'ємо, бо щось він пити у нас хоче трошки. Піднімемо здоров'ячко. Хітпак.
О, так це, дивіться, без проблем відкривається. Можна використати? Ні, треба викинути, потім ось так от підняти, де він? Підняти і нехай погріється. Все-таки дощ. А у цього є щось? Немає. Побігли далі. Ох. Ох, не туди я забіг, мабуть. Давайте подивимося, там є хоч щось. Що це за завод? Вишка. А на вишку завжди хочеться забратись. Хоча це... А там що? Обов'язково треба туди побігти. Обов'язково, що там ще? І там якесь містечко начебто. Так, головне не... Отам не звалитись. А там може бути зброя. Я так думаю. Я навіть не знаю. О, а ось іще одне. Одні знаки. О! Ну що ж це? Ну, ну як же ж так? Як можна так? От це тепер пустив кров точно. Ні, треба тікати, це не діло. Ех, треба... Будь ласка. Будь ласка, напишіть мені, якщо вам не важко. Яким чином, крім перелиття крові... Чому я не закриваю? Чому не закриваю двері? Добре. Е, як, крім переливання крові, можна додати собі, підвищити рівень? Я десь бачив, що м'ясо, чи жарене, чи яке додає, чи щось, ну, їжа, якась їжа. Але, будь ласка, напишіть, щоб я знав, бо кого я тут буду просити переливати собі кров. Шкода, що не можна, не можна самому собі це зробити. Так, а ми продовжуємо чистити буди- будинки. Так, ну, бинти вже достатньо їх. Так, а нас знову чекає наш пан. Де він? А де той пан? Пане, пане, я вже вийшов.
Гарбуза дам. Дам тобі гарбуза. Так. Далі. Наступна ділянка. Тут будинок зачинений. Давайте перевіримо, добре. Ну, він буде зачинений, так. Вже приблизно можу бачити де що. І москвич на охороні якогось будинку. І дивіться, як він легко проходить через текстурку. А, ні, там були відкриті двері. Ой, і поки він отак от проходить, треба його... Спокійно, спокійно. До побачення. Знову стальний болт. І армієць біжить, а армієць біжить, то вгадайте за ким. І ось поки він отак от проходить через двері, як дурне, треба його отак... Ось. Ось я знайшов проти них зброю нарешті. Поки вони ледь-ледь проходять. А, і ще, і ще, я згадав. Я бачив, що якось люди отак от підходять, щось натискають і ніби закопують. Закопують труп. Будь ласка, також мені напишіть, бо я не знаю, як це робиться. Бо дивіться, як я почав жорстоко грати, скільки зомбі вже вбив. І... І не закопую їх, вони так і валяються всі, хто... О, доброго дня. І всі, хто бігає по цим же місцям, бачать, що я такий жорстокий. Так, у нас, дивіться, скільки у нас вже магазинів до пістолета Макарова, і коли ж ми нарешті, коли ж ми нарешті його знайдемо. Ох, бінти. Бинти. Так, що там було? Бинти написано. А, ось бинти. Давайте один оцей викинемо. А чому аж три викинулось? Добре, я один додам, а два сюди сховаю, бо поки в мене пістолета нема. Давайте повикидаємо оці от. Що це? Чи це... Я не знаю, що це. Револьвер давайте повикидаємо. Буде погано, якщо ми знайдемо його. Так, бо ми вже стільки понабирали, що навіть наш більший рюкзак не справляється. Магазин, але якийсь не той. І все. Побігли звідси. Мені тут не подобається в цьому будинку, він якось погано прикрашений, у нього від сирості стіни розмокли.
Відсиріли. Так. Дошов. Дошов. Давайте заправимось в дошлі. Якось звучить так не дуже гарно. І що тут? Нарешті ми зайдемо хоч на одну таку штучку. І головне, щоб ми не впали. Так, тут нічого. Тут нічого. Так, я ж думаю, тут не буде знову з цими... Ми не провалимося нікуди. Не хочу, не хочу. Я тільки так піднявся. Непогано, так почуваю себе добре. І... Так, що є на заправці? Який у них значок? Якась щука. Ай, бізнесмен, ти чого? Ну чого ти, бізнесмен? А, тут каністри, до речі. Якось, знаєте, не дивно, так? Каністри на заправці. Так, а тут не можна? Можна зайти? Добре. Потихеньку. Ну, давай, заходь же, бізнесмен. Я тебе чекав, а ти мене рубанув. Так, дивіться, скільки тут пустих бляшанок. Це що? З паливом. Скільки каністр? Ох би я тут, якщо б з машиною заїхав, я б в багажник. Дозвук? Це що таке? Парабелум якийсь? Давайте його візьмемо. Опа, не візьмемо. Отут. А ну, іди звідси, бізнесмен. Давайте одні двері прикриємо, бо щоб нас ззаду... До нас ззаду не підбіг якийсь чоловік. Це дуже небезпечно. Парабелум. Парабелум. Давайте його візьмемо. Чому б ні? Так, раз каністра з паливом. Привіт, гопник. Як воно? Як воно життя? Мобільні хтось дає, ні? Щоб не крав. Так, і дивіться, скільки їх тут, так. З паливом. І вони заповнені. Клас. З паливом. Ну, пусті. Да, тут заїхати на машині в багажник, все це загрузити і можна їздити півроку. Ні в року на собаках. Леді у сукнях, пацани у фраках. Т Н М К співає таку пісню. Так, заводик. І що це за льотчик на льотчик?
А ну, а що ти мені продемонструєш тут колесо? До речі, все це натякає на те, що ми скоро знайдемо машину. Паливо, колесо, пус... пуста бляшанка. Все? Ми все, що могли, те знайшли, мабуть, в Б. Привіт армійцям! Ай, тут діра. Так. Головне не спіткнутися. Так, а за нами малюнок. Мір. Що? Мір що? Не знаю, що. А, ось куди ми ж хотіли з... Куди ми хотіли залізти. А я думаю, чому ми сюди прийшли? Так. А от тепер головне спокійно. Тут якісь мішочки. О, пістолет! Нарешті, але який? Давайте. дев'ять на сімнадцять. Дивіться, як нам не везе. Тут дев'ять на дев'ятнадцять, а тут дев'ять на вісімнадцять. Ай-яй-яй, це ми якусь... А це що? А, ось до нього. Так, все, беремо пістольчик. І до нього одразу магазин. Так, він уже є, так? Уже сам взявся. Добре. Пішли далі. І що це? Невже я не побачив, що... Ех, мабуть, перезавантаження серверу... Ай-яй-яй, ми тільки натрапили на такий лут. Ех, шкода. Ну, значить, прийдеться серію закінчити. Мабуть, було рестарт серверу, я не побачив. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та коментуйте, і вже в наступній серії, я думаю, не пропаде. Не пропадуть оці всі патрони і так далі. Запрошуйте також друзів та знайомих на канал, і побачимось в наступних серіях. На все добре.